Так, ну що ж, ми продовжуємо далі е, працювати з нашою грою. Це вже в нас буде е, лекція, в якій ми будемо вирівнювати елементи. Отже, давайте почнемо. Що ж нам тут потрібно зробити? Ми бачимо, що текст у нас ось тут вгорі знаходиться, а кнопка ось тут знизу. Тож перше, що б хотілося б зробити, це дійсно вирівняти ці елементи по своїм сторонам. Як ми це можемо зробити? Знову ж таки, з використанням C S S, тут нам дуже допоможе C S S. А нам потрібно взяти і підійти до батьківського елементу, який є тут. Батьківський елемент нашого тексту, нашої кнопочки — це елемент body. Отже, ми можемо до нього прийти і сказати йому декілька правил. А саме правило Display Flex. Воно активує роботу флексбоксів. Ми також будемо детально розбирати флексбокси з вами, проходячи повноцінне навчання. Але зараз я розповім вам, за що воно ж відповідає таке. Ці флексбокси дають нам можливість вирівнювати елементи по вертикалі або по горизонталі. Тобто тут ми можемо сказати, як елементи будуть у нас виводитись на сторінці, як вони там будуть вирівнюватись. Так ми можемо управляти нашими елементами. І ми кажемо, що зроби, будь ласка, нам body флекс-контейнером, всередині якого будуть два дочірніх флекс-елементи. Ось перший і другий. І цим флекс-елементам ми кажемо, що вони мають, давайте подивимось, бачите, як вони зараз себе поводять, що вони мають певним чином вирівнюватись. Чому вони зараз так вирівнялись? Попередньо ж наче все було ок, наче було так, а зараз так. Чому так сталося? Тому що за замовчуванням Flexbox має свою головну ось, яка йде справа наліво. Бачите, вирівнюється все справа наліво. Але ми можемо сказати, що вирівнювання йшло у нас зверху вниз. Для цього ми кажемо правило Flex Direction. І тут кажемо column. Оце правило каже, що вирівнювання буде йти зверху вниз. І дивіться, зараз іде зверху вниз. Але мені цього недостатньо. Я хочу, щоб перший елемент прибивався до початку головної осі. Ось воно тут починається. А ось тут кінець головної осі. І другий, щоб елемент прибивався до кінця головної осі. Для цього я маю тут написати правило, яке каже Justify content space between. Space between каже, що перший елемент притискається вгору, останній в кінець. І дивіться, оновлюємо сторіночку, зараз нічого не вийшло. Чому? Тому що ми не вказали висоту нашому класу. Ми хочемо сказати, що в нього буде висота, яка буде дорівнювати сто V H. V H – це одиниця вимірювання, яка йде по екрану. Тобто ми кажемо, що висота зараз класу body у нас буде не просто там по контенту, який в нього є, а повністю весь екран. І ось коли ми це вказали, То дивіться, в нас прекрасно кнопочка себе почуває знизу, текст згорі. Все чудово. Тепер ми хочемо зробити так, щоб у нас було ігрове поле. Ми вирівняли наші, наші елементи і хочемо зробити так, щоб було ігрове поле. Якщо на цьому етапі у вас виникають питання, наприклад, щось не працює, то приєднуйтесь до нашого Telegram-чату і там можете ставити свої питання. Посилання на Telegram-чат знаходиться на сайті. Так, далі ми з вами хочемо зробити так, щоб у нас було ігрове поле. Для того, щоб зробити ігрове поле між нашим текстом і кнопкою, нам потрібно перейти в H T M L в body, бачите тут, і вказати, відповідно, між текстом і кнопкою наше ігрове поле. Для цього ми застосуємо тег div, знову ж таки, бачите, використовується він де завгодно. І ми йому дамо клас, який буде казати, що це в нас є поле. Все чудово. Тепер ми кажемо, що в нас є поле, але зараз його, бачите, не бачимо тут. Чомусь воно не показується. Чому? Тому що стилів в нього немає. У нас є поле, яке буде мати, наприклад, правило height. Знову ж таки, висота елемента. І ми вказуємо, що висота елемента буде триста пікселів. Не бачимо досі, де він. Написали ж триста пікселів, де той елемент у нас знаходиться. Ми його не бачимо, тому що, знову ж таки, стилі, стилі, де стилі ми забули? Ми ж наче все пишемо, а стилі то де? А от ми пишемо border, дивіться, і напишемо йому border, наприклад, один піксель solid black. І дивіться, ми для нього задали чорну рамочку, бачите? Ми сказали, створи границю в один піксель, а можемо і в десять поставити. Бачите? В десять пікселів, непреривною і чорного кольору. І от ми його зробили. Далі ми можемо сказати, що, наприклад, в нього додатково буде вказана ширина. Його ширина буде шістсот пікселів. І от, бачите, він трішки менше став. Давайте поставимо трішки більше йому, так? вісімсот пікселів, наприклад. Ось. Прекрасно. Але тепер я б хотів би його по центру вирівняти. Якщо я хочу вирівняти його по центру ось тут, то я йому можу задати для батьківського елементу body інформацію про те, що взагалі давай вирівнювати все по центру, да? Можу сказати йому так. І для цього я йому кажу align items center. Це правило відноситься до флексбоксів. І дивіться, в мене тепер по центру прекрасно тут вирівнюється. Чудово, є.
Можна дещо цей блок зробити більшим. Давайте ми йому чотириста пікселів дамо. Тут все ж таки будуть пригати наші ці попригунчики. І ось ми тепер зробили блок, в якому будуть наші попригунчики. Рамочка поки що нехай буде, потім ми будемо її відміняти. Давайте тепер а, подумаємо, як ми можемо додати сюди попригунчиків, щоб в нас були ці попригунчики тут і відображались. Для цього в нас є фігма, яка має наші попригунчики. Дивіться, перший, другий. Нам їх потрібно завантажити. Для того, щоб завантажити, натиснули на елемент, йдемо в фігму, знизу у нас є експорт, відкриваємо і бачимо, ось цей попригунчик будемо завантажувати. Завантажуємо і кажемо, що це в нас буде, наприклад, ball orange. Чудово. А це в нас буде green. Бачите, теж прев'ю подивилися, зелененький. І кажемо. Все, дивимося, що в нас тут. Є перша, є друга картинка. Чудово. Раз в нас є ці зображення, то пропоную їх додавати. Але додатково до цього, бачите, в самого м'ячика є м'ячик і знизу є тінь. Тож я пропоную ще й тінь ту завантажити, щоб у нас додаткова тінька була. А то м'ячик це добре, але куди ж ми без тої тіньки? Ось бачите, обрали там, яка нам подобається тінька, і кажемо, що це буде в нас тінь. Завантажили. І тепер мені потрібно їх розмістити в своєму проєкті. Я їх завантажив, вони в мене ось тут тепер є, бачите, в списку доступному, але на самих проєктах немає. Для того, щоб вони тут були, я скажу, що в мене тут будуть діви, які будуть мати клас ball box, наприклад. Це буде в мене батьківський елемент, в якому будуть знаходитись і м'ячик, і тінька. Тепер я створю div, який буде мати клас ball. Зверніть увагу, як я їх створив. Бачите, я відкрив поле і всередині поля створюю ball box, тобто контейнер для м'ячика, і всередині нього створюю м'ячик. Потім тут я пишу ще один div і створюю для нього тінь.
Все. Є тепер в мене і тінь. Дивіться, цей і цей. Але тут я поки не бачу. Як тепер я можу додати, додати ці елементи сюди? Ну, простенько. Мені потрібно піти в стилі і сказати, що в мене є м'ячик і є тінька. Бачите, ми їх тут написали. Додатково до цього в мене є контейнери оці ballbox. Давайте ми їх поставимо, так? Ballbox. Для того, щоб я візуально оченятами побачив ці ballbox, я пишу, що в мене є border, границя, знову ж таки, як ми писали раніше. Хто мені нагадає, які там властивості знову є? Давайте подумаємо, які там перше в нас, що там вказується, щось відповідає за якісь пікселі. Товщина, так його. Далі, друга в бордера тип solid ми поставимо. Є ще сім типів, але нам потрібно саме ось цей. І третє — це колір. І дивіться. Ось у нас, бачите, він такий. На цілу строку пішов. Чому на цілу строку? Ну, тому що це div, він так себе поводить. Ми маємо йому сказати, що його ширина буде трішки менше, щоб він був поскромніше. От, двісті пікселів, бачите? Але двісті, мабуть, також буде багацько. Давайте скажемо сто п'ятдесят пікселів. Ось такі, бачите, якраз нормально. Ну і висоту ми маємо також сказати, що висота в нього буде сто відсотків. Давайте подивимось, сто відсотків від батька, бачите? Ball box в нас знаходиться в полі, отже, він має сто відсотків висоти від свого поля. Тепер я хочу таких п'ять штук. Для того, щоб мати таких п'ять штук, я беру контрол-C і так, раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, їх пододавав. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Трішки замріявся, шостий додав, бачите? Видаляю шостий. Але вони, дивіться, як всі в мене пішли, бачите, вниз. А я хочу їх вирівняти горизонтально. А ну-ка, давайте згадаємо, а як я можу вирівняти горизонтально? Що мені і кому потрібно написати? Поставте відео на паузу і спробуйте згадати, що ми писали буквально нещодавно. Вірно, мені потрібно піти до поля, яке в нас тут є, і сказати йому, що воно буде display flex. І дивіться, все чудово, в мене мої елементи тут вмістилися. Але тут залишається вільний простір. Як мені його заповнити? Я можу сказати, що додатково тут буде правило, яке буде justify content. Це вирівнювання по головній осі. Я не змінюю зараз ось цього елемента. Ось елемента в мене буде йти зліва направо. Ось, бачите, вона так іде. Я, звісно, що можу сказати, що там ще буде там flex direction, наприклад. От дивіться, flex direction, напишу column. І от бачите, як воно у мене все пішло. Отак.
Флексбокси стискають, тож елементи стоять гумові, але бачите, воно в мене йде зверху вниз у флекс-контейнері. А я хочу, щоб за замовчуванням воно було. А за замовчуванням воно row. І от бачите, от воно мені пішло за замовчуванням. І я хочу, щоб там були відступи між кожним елементом. Для того, щоб були відступи однакові між кожним елементом, і перший і останній елемент притискались до границь, то я можу сказати, що тут буде правило Justify Content і те саме, що ми писали Space Between. Перший і останній притиснути до кінців, а між всіми іншими створити однаковий відступ. Все ідеально. У мене є тепер поле, всередині якого я можу додавати фігурки. Тож тепер всередині поля я хочу створити фігурку. Кожна фігурка в мене буде мати ширину сто пікселів і висоту тих самих сто пікселів. Тінька в мене матиме ширину сто пікселів і матиме, наприклад, висоту, нехай поки що буде сорок пікселів. Але якщо що, ми це потім змінимо. Я додав, але поки що їх тут не бачу. Як мені їх побачити? Для цього мені потрібно їх додати на сторіночку. І я кажу не background color, да, як ми фон додавали. А я хочу додати їх фоновою картинкою. Тож для цього я кажу background image. Додай мені фонову картинку до класа ball. А дивіться, клас ball в нас є всередині кожного діва. І от сюди, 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 сюди я буду додавати ці елементи. Отже, я пишу background image U R L. Це означає, що я хочу звернутися за якоюсь адресою. І знову ж таки, давайте подивимось, так? У мене файл C S S знаходиться ось тут, а картинка ось тут, наприклад. Для того, щоб звідси я ось сюди дійшов, мені потрібно написати шлях. Крапка, слешик і обрати ball. І дивіться, бачите, от тут таки починає проглядатись. Він дещо великий, цей м'ячик, тож мені потрібно буде його підігнати під цей елемент. Оскільки він дуже сильно великий, то я йому пишу background size, візьми розміри фону на сто відсотків, які зараз доступні для цього ball. І дивіться, бачите, він зменшився. Тут знизу його брат виглядає, тому що а, йому місця тут вистачає, він починає трошки випиратись. Тож для того, щоб такого не було, я пишу background repeat, фоновий, фонове зображення. Твоє повторення мені не потрібно, no repeat. І дивіться, background image у нас підключив зображення, от воно з'явилось. Background size сказав, що воно не буде розпиратись сильно велике, а буде поміщатись саме в сто пікселів, які я назначив.
І background repeat сказав, що він не буде повторяти далі фонове зображення. І от прекрасно, у мене тепер картинка є. Далі мені залишається відцентрувати її в центрі цього блоку. Але перед тим, як відцентровувати, я ще підключу тінь. Натисніть, будь ласка, це відео на паузу і спробуйте зараз самостійно додати тінь, щоб вона ось тут була під цим а, шариком у нас. Натисніть відео на паузу і спробуйте додати. Ну що ж, я сподіваюся, що у вас це все вийшло, що ви додали тінь. А, давайте подивимось також, як буду я її додавати. Для того, щоб додати цю тінь, я використаю той самий background image, звернуся до зображення тіні і скажу, що там буде тінь. Так само скажу, що в неї буде size сто відсотків і background repeat no repeat, і тінька в нас додалась під кожен елемент. Сподіваюсь, що ви справились з цим. А тепер давайте спробуємо розмістити наш шарик, щоб був зверху, а тінька, щоб була знизу. Для цього ми знаємо, що в нас є ball box, так, який в нас буде а, мати сто відсотків висоти. І ми йому кажемо, що він буде мати додатково display flex, той же самий display flex для вирівнювання. Але бачите, в нас вирівнювання зараз пішло по, знову ж таки, по X, по горизонталі. Нам потрібно, щоб воно було по вертикалі. Тож для цього ми кажемо, що тут у нас буде flex direction. Яке мені значення вибрати? Правильно, column. І ми обираємо column. Дивимось. Так, чудово, елемент є знизу. А тепер давайте згадаємо, як перший притиснути до верху, а останній донизу. Що мені потрібно написати? Ну-ка, давайте. Justify, content і далі що? Правильно, далі потрібно додати ще властивість, яка буде називатись space between. Дивимось. Що в нас вийшло? Прекрасно. Дивіться, тінька знизу. Але е, в неї ще там є місце, тож давайте ми трішки висоту змінимо. Так, замість сорока поставимо двадцять пікселів, і от вона тепер зовсім знизу. Далі мені потрібно відцентрувати ці м'ячики. Для того, щоб їх відцентрувати, я знову ж таки на ball box скажу, що у нас тут буде правило Align Items, яке буде займатися центруванням по центру. Все, чудово, наші м'ячики вирівнялись. Тепер нам потрібно тільки забрати те, що ми тут пододавали. А ми пододавали оці от рамочки, тож давайте їх повидаляємо. З ball box білу рамочку видалили, і із поля чорну рамочку видалили. І дивіться, в нас є наші прекрасні квадратики, а знизу є тінь. Далі нам залишається їх анімувати. Це ми будемо робити з вами на наступній лекції. Якщо вам було тяжко при виконанні даного уроку, то пропоную передивитись відео ще раз і спробувати написати код повторно. Якщо виникають якісь питання, приєднуйтесь до нашого Telegram-чату і можете ставити там питання. До зустрічі на наступній лекції.